Святвечір для хустських правоохоронців розпочався з повідомлення про пограбування. Обікрали будинок жительки села Олександрівка.
На місці події члени слідчо-оперативної групи встановили, що грабіжник завітав у помешкання через вікно дитячої кімнати. Сума збитку становить більше 2000 гривень.
У Хусті цього вечора також не обійшлося без прикрих випадків. У ніч з 6 на 7 січня з тілесними ушкодженнями до районної лікарні доставили 34-річного хустянина. З'ясувалося, що молодий чоловік-колядник, якому замість п'ятака надавали стусанів в одному із дворогосподарств на вулиці Гвардійська.
Хотів запросити води. Попросив у них стакан води, дали мені літр, ну там, де я в них колядував, всі нормальні були. А там до них прийшли якісь товариші, троє, ну такі, бичари. Ну, і він коло двері почав стояти, ну, говорив, щось почав говорити, він, може, щось мені угрозив. Я йому сказав, ну спробуй, може, бо я точно не помню. Но помню то, як він мене копав.
Швидку побитому викликали сусіди. Потерпілий опинився у лікарні в травматологічному відділенні. Санітарка, яка чергувала тієї ночі, розповідає, що завезли побитого на каталці. Він був весь у крові.
Йому плохо було, ну дуже був такий кров'яний дуже був.
Він тепер зайшов, або він весь опухнувший був, ніс такий був, губа му всяка була, же то, пак у нього троє дітей, пак він кормить сім'ю нашу.
Лікарі-травматологи діагностували у чоловіка забійну рану потиличної ділянки голови, забій носа, закриту черепно-мозкову травму із струсом головного мозку. Кажуть, наразі його стан задовільний. По справі побиття триває слідство. У перший день Різдва у селі Березово 23-річний місцевий житель пішов на дискотеку. Звідти живим не повернувся. У хлопця стався епілептичний напад.
Під час танців хлопець підійшов до сцени і оперся на неї ліктями. І через деякий час діджей зауважив, що хлопець стоїть вже тривалий час, спершись на сцену, і вирішив перевірити, що з ним таке. Однак на запитання той зовсім не реагував. Діджей одразу звернувся до завідувача клубу. Вона, взявши ліхтарик, вирішила перевірити його стан. Засвітивши на нього, жінка зрозуміла, що хлопець мертвий.
Про смерть парубка одразу повідомили міліцію. По приїзді оперативники не виявили у юнака жодних тілесних ушкоджень, а від очевидців стало відомо, що небіжчик – інвалід дитинства. Тим часом у Хусті одній із багатоповерхівок сталася спроба суїциду.